Вітаю вас, це програма «Висновки», я її ведучий Віталій Дехтярьов. Цього тижня ми завершимо вас знайомити з найцікавішим з політичного сезону дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років. Найближчі тридцять хвилин будуть присвячені головним весняним позапарламентським подіям, фактичному знищенню телеканалу ті ві ай та акції «Вставай, Україна», яка завершилась безладами у столиці України. Рейдерське захоплення ті ві ай колектив протестував кілька тижнів. «Вставай, Україна» завершилась побиттям журналістів та громадських активістів. Суд над тітушками триває й досі. У квітні в центрі уваги опинився телеканал ті ві ай, причому так гірко не було навіть тоді, коли канал залишили без ліцензії на ефірне мовлення. На ті ві ай здійснили рейдерську атаку. Її прямим наслідком став страйк журналістів, які не могли розібратись, хто є власником телеканалу і на кого вони працюють. На електронні адреси українських ЗМІ було розіслано повідомлення від прес-служби ті ві ай про те, що у телеканалу з'явився новий інвестор та змінився генеральний директор. Цим інвестором був названий американський бізнесмен Олександр Альтман, гендиректором – журналіст каналу і ведучий програми «Знак оклику» Артем Шевченко. Майже одразу колишній гендиректор ті ві ай Наталя Катеринчук заявила, що ця новина неправдива. А вже через півгодини стало зрозуміло, що на ті ві ай здійснили звичайну рейдерську атаку. Служба безпеки телеканалу за командою заступника директора з безпеки відмовилась допускати на територію підприємства власника ті ві ай бізнесмена Костянтина Кагаловського і нібито звільненого гендиректора Наталію Катеринчук. Майже одразу Кагаловський заявив, що юридичних підстав для зміни власника не існує. На його думку, ті ві ай захопили рейдери, щоб потім продати тим, хто перетворить його на музичний канал. Олександр Альтман запевнив, що незадовго до конфлікту поштою отримав від компанії Кагаловського довіреність, на основі якої саме він тепер володіє активами каналу.
Я не говорил, что я забрал, я бы не выражался такими терминами.
Вот долги.
Давайте говорить в юридической плоскости. Я говорю о том, что были ли какие-то финансовые отношения? Были.
То есть в счет этих финансов.
А как, нет, не в счет, я не говорю. Я, как, почему это так получилось, что мне предложили быть инвестором этого канала, да? Вот, и инвестировать деньги в канал можно, имея определенный контроль, да? Господин Радченко мне продал один процент. Плюс к этому каким-то образом мне передали доверенность, наверное, были какие-то там определенные договоренности, мне передали доверенность на управление, э, проведение собрания, управления компанией. Генеральную доверенность я осуществил э, таким путем передачу акций.
Получили доверенность? Ну, то есть вот лично из рук кого?
Лично я получил доверенность по почте.
Мгм, хорошо.
А, нет, она пришла, откуда, доверенность же не в Украине выписывалась, она пришла по почте э, D H L.
А, в этот момент вы находились в Украине?
Курьерской почты, да, да, конечно.
Мгм, хорошо, спасибо. Э, Еще такой вопрос. Не могли бы вы чуточку подробнее осветить механизм э, увеличения доль? То есть, насколько я понимаю, вы приобрели у господина Радченко один процент, да, а, который, на, э, который увеличился до девяноста пяти.
Угу.
Угу.
Э, каким образом?
Но было проведено собрание и было решение о переуступке доли.
То есть это э, не было увеличение доли, это была переуступка.
А вы знаете, какой, какой, какой капитал основной компании был?
По-моему, очень скромные.
Ну да, вот, вот такая большая телевизионная компания с большими э, планами, у нее тысячу гривен уставной капитал вот у холдинга компании.
Э, тем не менее, да, меня интересует не столько сумма, сколько механизм.
Да.
Долю переуступили или вы довложили какие-то средства?
Вы знаете, вы знаете, да, давайте мы посмотрим, как вы понимаете, что когда речь идет о тысяче гривен, можно по-разному это делать, да. Тут есть у меня протокол собрания, сейчас. Да, переуступление, переуступка.
Угу.
То есть вы от имени Wilmar Ventures переуступили своей же лондонской компании девяносто четыре процента в капитале Медиаинфо.
Да.
То есть я все-таки еще раз уточню. Вы, э, там, Александр Альтман, на основании доверенности передали себе, Александру Альтману, девяносто четыре процента.
Да.
Артем Шевченко, якого зі скандалом призначили гендиректором ті ві ай, вважав, що події навколо каналу убезпечили його від продажу. Саме чутки про продаж каналу чи то бізнесменам, чи то впливовим політикам поширились останнім часом у ЗМІ. Втім, Костянтин Кагаловський переконував, що жодні перемовини стосовно продажу каналу не мали місце. Більше того, і в планах бізнесмена цього взагалі не було. Костянтин Кагаловський підкреслив, що ніяких довірностей Альтману не видавав, і всі папери підроблено. Юристи бізнесмена теж наголошують, жодних доручень Олександру Альтману компанія не видавала. Та й самої довірності, на яку спирається новий власник, ніхто в очі не бачив.
Между мною и Альтманом никаких договоренностей по поводу ти ви ай никогда не было. Альтман, отродясь, никакого отношения к компании и телеканалу ти ви ай не имел, не был там ни акционером, скажем так, вообще никогда никем. Соответственно, это касается там возможных посредников, прочего и так далее. Вилкокс моя компания, я ей владею, и никаких доверенностей она не выдавала. Я когда господина Альтмана послушал, то, что он Заявил, несмотря на то, что он пытался под дурака шарашить, что он там по почте получил случайно, там, знаете, ветром надуло, да? Но доверенности такой не было. Поэтому моя гипотеза, что и она подделана, что есть подделка документов и уголовные преступления по законам всех, я думаю, стран, где живет наш американец одесского разлива господин Альтман, в Украине, в России, на Кипре и так далее.
На загальних зборах більша частина колективу оголосила страйк. По іншу сторону барикад опинився шеф-редактор Віталій Портніков, який прийняв сторону Альтмана і Шевченка і пропонував підписати юридичний документ на кшталт редакційної угоди між всіма можливими інвесторами та співробітниками телеканалу. Колектив каналу ТВі, який хотів вийти в ефір, аби заявити про власну позицію, не пустили в ефірну кімнату. Журналісти в програмі «Сьогодні про головне» хотіли заявити, що не будуть виходити в ефір до вирішення конфлікту між власниками каналу. У відповідь тоді директор каналу Артем Шевченко скасував мовлення каналу, обґрунтувавши це тим, що в даній ситуації це недоречно.
Не выходим в эфир, пока руководство не пойдет в переговорный процесс и не начнет выполнять требования. Вот. Вот ситуация такая. Но основные требования — это из-за появления фактов цензуры мы требуем, ну, выражаем недоверие и требуем отставки Артема Шевченко и Олега Радченко. А, вот, требуем от обеих э, представителей, которые называют себя владельцами, открыть э, структуру собственности, чтобы Альтман показал свою структуру собственности, а Кагаловский свою структуру собственности. Вот. Прекратить увольнение. Они не делают увольнений, да, но больше, больше сегодня как бы никого не увольняли. Ни меня, ни моих коллег в ньюзруме. Они сделали в двенадцать часов попытку с нами пообщаться. Вот. Но почему-то начали ее с того, что если раньше мы работали, ну, с обещаний журналистам, что если раньше мы работали на эс пэ дэ, то теперь нас всех переведут в штат. И, мол, зарплата вот теперь будет вся, как они говорят, белая. Хотя, ну, те, кто работает на эс пэ дэ, тоже зарплата белая. Вот. Ну, вот начался разговор с вот этого. Я как бы оцениваю это <laughs> как желание, наверное, купить. Или, может, может быть, это просто добрая воля нового инвестора, конечно. И он хотел нас осчастливить. Ну, вот, ну, мы в состоянии забастовки не считаем эту новость самой главной.
Просто є обмеження, що камери можна брати там за підписом нового начальника інформаційного відділу. Ось, і е, Ну, зараз договорилися про те, що хочемо все-таки вести переговорний процес, щоб нарешті до нас вийшли і з нами вели цей переговорний процес. Якщо не хочуть з нами, то тоді з тими людьми, які вважаються моральними авторитетами, ось ті, які є там в першому грудні, ті, які взагалі в суспільстві вважаються моральними авторитетами, щоб тоді вони вели переговори, щоб нам тоді не закидали і взагалі, щоб не зміщували акценти на те, що начебто ми просто е, якісь чвари між собою, або ми підтримуємо якихось власників, або це просто якийсь корпоративний конфлікт і так далі. Тому що, ну, насправді ми хочемо просто зберегти свою редакційну політику. І взагалі, щоб не було цензури, те, що ми стикнулися в перший день. Коли не випустили нашу програму, коли не пустили гостей, купу всіх інших речей, коли звільняються там журналісти, точніше, їх звільняють в один день, потім їх не пускають на роботу і так далі. Ну, тобто такі речі відбуваються, це не те, що ми там якісь свої распрі там виносимо, або ми там беремо участь в цьому бізнес-конфлікті, як це називається, тому що це позначилося на нас, і, відповідно, ми хочемо от залишити те, що є.
Тим часом Артем Шевченко з перших днів свого керівництва почав вносити зміни у роботу каналу. Так було вирішено відмовитись від трансляції у нічному ефірі еротичних вікторин, а також від видачі в ефір під час трансляції програм власного виробництва досить популярні серед глядачів смс-чати. На переконання нового керівництва, дані смс-чати нерідко ставали майданчиком для взаємних образ та брутальних сварок між анонімними дописувачами. Між тим почались і кадрові зміни. Новий гендиректор звільнив журналіста і ведучого програми «Проти ночі» Павла Шеремета, пояснивши, що Шеремет – провокатор і всі його дії спрямовані на розпад колективу. Наступного дня журналіста на каналі вже не пустили, але програму «Проти ночі» в ефір таки видали.
Я вообще не понимаю причины, по которой закрыли мою программу. У меня есть с собой официальный документ, который мне дали. Вот уведомление, подписанное господином Радченко, о том, что программа с двадцать четвёртого апреля прекращает э, выходить в эфир. Хотя они вчера, тем не менее, показывали повтор моей программы, позавчера показывали повтор моей программы. И с двадцать первого мая я уволен. А, при этом сегодня меня уже на канал не пустили, там остались мои личные вещи, остались мои рубашки, костюмы, <laughs> все, в чем я выходил в эфир, остались мои книги, записи, все там э, стоит, лежит. Может быть, новое руководство будет пользоваться, может быть, моими рубашками Шевченко будет пользоваться, мы так одной с ним комплекции. Вот. А, а, несмотря на то, что я еще до двадцать первого мая формально как бы работаю, меня уже на канал не пускают. Никто мне не объяснил. Шевченко раз пять ко мне вчера подходил, и а, я так понимаю, что он пытался меня вытолкать с канала и все время повторял: мы в ваших услугах не нуждаемся, мы в ваших услугах не нуждаемся. Вот.
При том, что все-таки до двадцать первого мая вы имеете право еще работать на канале, вас сегодня не пустили.
Да, при том, что...
Что за усиленная охрана вообще на канале?
Ну там, как всегда, в рейдерских захватах силовое прикрытие Этого захвата осуществляют какие-то мордовороты. Люди в гражданской одежде, молодые, какие-то такие качки э, здоровые, которые на, на наши вопросы, кто они, отвечают, что они спортивные журналисты, и они э, журналисты спортивной редакции. И говорят, что их уже оформили, и пойдите в отдел кадров, мы оформлены как э, сотрудники спортивной редакции. Вот. <laughs> Но, ну, э, ну, а эти качки — это просто рядовые бойцы рейдерских этих банд, и к ним э, предъявлять какие-то претензии глупо, но вот они там стоят толпой.
В травні у силу своїх твердих принципів і політичних переконань понад тридцять працівників телеканалу ті ві ай заявили про звільнення. Серед них як технічні працівники, так і імениті журналісти та телеведучі Віталій Гайдукевич, Ілона Довгань, Олексій Ліхман, Мустафа Наєм, Анастасія Станко та інші. Вони нагадали, що впродовж тижня профспілка журналістів очікувала початку переговорів з новим керівництвом. У разі успішного проведення журналісти були готові припинити страйк і відновити свою роботу. Втім, крапку питання поставив ультиматум перед колективом. Страйкуючим заявили про загрозу звільнення, у разі якщо вони не вийдуть в ефір. Журналісти виявились непохитними, тому й написали заяву про звільнення. Своє рішення пояснили тим, що в таких умовах не можуть гарантувати глядачеві надання об'єктивної та неупередженої інформації. А люди, які нині називають себе власниками та менеджерами каналу, зруйнували репутацію ті ві ай.
Ми не можемо вступати з ними у змову, ну і, як це правильно сказати, легітимізувати їхні дії своєю роботою в ефірі. Ми
Всі методи ми використали, можливі.
всі, да, всі, всі демократичні методи ведення переговорів ми використали. На сьогоднішній день ми хочемо просто іще цією заявою звернутися до глядачів. Те, що буде від сьогодні з вечора, від завтрашнього дня на нашому телеканалі, це не пов'язано з тим колективом, який протягом багатьох років старався робити свою роботу чесно, професійно, не брехати своєму глядачеві. І ми хочемо просто і надалі залишати за собою право чесно дивитися в очі будь-кому із вас і будь-кому з наших колег.
Я думаю, що ми ще побачимо.
Тільки цим продиктоване наше сьогоднішнє рішення.
Нове керівництво каналу ті ві ай заявляло, що готово поновити на роботу всіх співробітників, які звільнились, якщо ті забажають. На той момент генеральний директор каналу Артем Шевченко повідомив, що і звільняти нікого не планував. Але навряд чи хтось поступиться своїми принципами, тим паче, що тепер вже колишні співробітники телеканалу обдумують створення власного інтернет-проекту. Про це в ефірі ток-шоу «Свобода слова» на телеканалі ай сі ті ві заявив журналіст Мустафа Наєм.
Мы с нашими коллегами, которые вышли в телеканал Т В, в том числе с теми коллегами, которые раньше работали на других каналах, будем делать новый проект. Этот проект действительно будет прозрачным, потому что там не будет олигархов. Это будет интернет-проект, в котором мы будем сами делать свою работу. Мы обязательно об этом скажем в интернете. Я обращаюсь ко всем нашим пользователям Фейсбука, тем, кто за нами следит, и нашим зрителям. Если вы сможете, помогите нам, пожалуйста, потому что без вас, без тех людей, которые нам доверяют, мы этого не сможем сделать. Когда это будет, я не могу сейчас сказать, но я думаю, что это будет в ближайшее время. Я думаю, что вы не пожалеете хотя бы в то, что вы нам поверили.
першого серпня в ЗМІ з'явилася інформація, що бізнесмен Олександр Альтман готовий повернути телеканал Ті Ві ай Костянтину Кагаловському. Про це він заявив під час дачі показань у Високому суді Англії під час судового засідання між бізнесменами. Тому, скоріш за все, крапку щодо Ті Ві ай ставити ще зарано. До речі, після зміни редакційної політики телеканалу, Ті Ві ай поновили в своїх пакетах майже всі кабельні оператори, які вимикали мовника напередодні виборів дві тисячі дванадцятого року. Поновити після літа обіцяють і акцію «Вставай, Україна» три опозиційні партії – «Батьківщина», «Свобода» та «УДАР». Нагадаємо, що дев'ятого березня глава фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк оголосив про початок народного повстання проти режиму Януковича. чотирнадцятого березня опозиція розпочала акцію «Вставай, Україно». Протягом двох місяців марші і мітинги у рамках акції пройшли в усіх обласних центрах, а завершилась вона всеукраїнським маршем у Києві вісімнадцятого травня. Планувалося, що в цей день до столиці з'їдеться більше ніж сто тисяч людей. Втім, напередодні багатьом активістам всіляко перешкоджали потрапити на марш. По всій країні масово зупиняли автобуси, що йшли у київському напрямку, людей без пояснення причин знімали з потягів. У той же час з регіонів пробули автобуси з людьми для участі в мітингу під егідою партії регіонів «В Європу без фашистів». Далі Лілія Кос.
Тисячі людей не змогли дістатися до столиці на акцію «Вставай, Україно!» через перешкоди з боку влади. Такого супротиву не чинили навіть у дві тисячі четвертому році, коли українці їхали на помаранчеву революцію. Зрештою, цього разу декілька тисяч людей до Києва не доїхали, але багато тисяч прийшли сказати своє «ні» сьогоднішній політичній ситуації. Колона протестно налаштованих українців на чолі з лідерами опозиції рушила з Європейської площі до Софіївської. Тим часом на Європейській площі столиці під звуки воєнних пісень активно готувались до антифашистського мітингу партії регіонів. І щойно колона опозиційних прихильників рушила з місця, площу почали заполоняти інші активісти, так звані антифашисти.
Фашисты не очень хорошие люди.
Не дуже добрі люди, да? А хто вас сюди прислав?
Кто нас сюда прислал? Хорошие люди.
А хоч заплатять ці хороші люди?
Конечно.
Скільки?
А вот этого не могу сказать, сам не знаю.
Тим часом на Софійській площі «Батьківщина», «УДАР» та «Свобода» заявили, що визначать єдиного кандидата в президенти вже у першому турі, у разі якщо влада протисне перехід до обрання його в один тур. Таке зобов'язання опозиційні лідери взяли в декларації про координацію дій в боротьбі з режимом Януковича, яку Арсеній Яценюк, Віталій Кличко та Олег Тягнибок підписали під час акції протесту «Вставай, Україно!». У декларації підкреслюється, що опозиційні сили узгоджуватимуть дії на всіх етапах кампанії з обрання нового глави держави, починаючи з закону про вибори і визначення оптимальної стратегії кампанії, завершуючи спільним контролем за підрахунком голосів і встановленням справжніх результатів народного волевиявлення. Але імені єдиного кандидата опозиція поки не оприлюднює.
Що стосується прізвища, То, ну, по-перше, трошки рано, за два роки до президентських виборів сьогодні називати прізвище цього кандидата. По-друге, було би правильно, щоб кожен з кандидатів ще себе проявив, і для цього є серйозний час. По-третє, треба дуже чітко прописати критерії, щоб не було як при визначенні кандидатів по місту Києву, коли соціологія говорила одне, а в результаті вийшло зовсім інше. По-четверте, нам треба чітко усвідомити, що ми, як «Батьківщина», свого кандидата в президенти висунули. Це Юлія Тимошенко. І ми хочемо, щоб разом три опозиційні сили напрацювали ці критерії, і це буде предметом наступних зустрічей і наступного мітингу.
Софійська площа стала кінцевим пунктом всеукраїнської акції «Вставай, Україно!». Це не є переламний момент в історії держави, це лише початок кінця. Опозиція обіцяє пробуджувати протестні настрої серед українців і надалі. двадцять четвертого серпня загальнонаціональна опозиційна акція знову пройде в Києві та у всіх регіонах, а наступна за нею акція в столиці відбудеться в День Свободи двадцять другого листопада. Опозиціонери пообіцяли, що акція «Вставай, Україно!» завершиться тільки в день інавгурації нового українського президента, що відбудеться або у дві тисячі п'ятнадцятому році, або достроково. У той же час опозиція чомусь не стала приєднуватись до безстрокової акції протесту, на яку налаштувались активісти громадянського руху «Спільна справа». На Софійській площі вони розгорнули намети і оголосили свої вимоги.
Ну, насправді це ті самі вимоги, з якими тут зібралась опозиція. Ми вимагаємо негайного проведення президентських і парламентських виборів без мажоритарних округів, звільнення всіх політв'язнів та допуск їх до участі в цих виборах. Ми вважаємо, що сьогодні розпускати сорок тисяч чоловік, які зібралися в Києві, це як мінімум величезна помилка. Більше того, розмовляти про дві тисячі п'ятнадцятий рік зарано. До нього, по-перше, треба дожити, а по-друге, очевидно, що в дві тисячі п'ятнадцятому році все одно в інший, аніж революційний спосіб, змінити владу все одно не вдасться. Тому немає сенсу чекати.
Наприкінці того ж дня, вісімнадцятого травня, бійці «Беркуту» вчинили напад на наметове містечко спільної справи, що було встановлено біля пам'ятника Богдану Хмельницькому з метою проведення безстрокової акції протесту. Міліція, або, як наголошують правоохоронці, представники благоустрою, вилучили усі намети. У затриманих активістів численні забої, переломи та інші травми. Координатора руху Олександра Данилюка спочатку відвезли до райвідділку міліції, а звідти його забрала швидка. У Данилюка діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс мозку та забій шийної частини хребта. Неподалік від Софійської площі відбулася ще інша бійка, що набула розголосу не тільки в Україні, але й поза її межами. Хлопці спортивною статурою, які, як згодом стало відомо, охороняли антифашистський мітинг, побили журналістів. Детальніше у наступному сюжеті Лілії Кос.
Святом свавілля завершився день мітингів у Києві вісімнадцятого травня. Зокрема, сталася бійка між представниками партії «Свобода» і бійцями від партії регіонів. А все через бронетранспортер, що невідомо звідки взявся у центрі столиці, при тому, що рух транспорту у цій частині міста було зупинено на час проведення акцій. Бе Те Ер рухався серед натовпу прямо на людей. Свободівці вимагали прибрати його, але міліція не реагувала, допоки не прийшли хлопці характерної зовнішності з мітингу партії регіонів і не почали битися. В центрі фізичного протистояння опинилася також журналістка П'ятого каналу Ольга Сніцарчук і фотокор газети «Комерсант» Влад Содаль, яким теж перепало від десятка агресивних молодиків.
Я почала кричати: "Міліція, реагуйте". Вони почали на нас нападати, почали бити Влада, почали на мене нападати. Я кричу: "Ви що робите?" Вони кричать: "Фашисти", і нас валять на підлогу і притискують до будівлі, до стінки. І вийшло так, що ми стояли, спершись на стінку, вони били, били мені в живіт, по руках, в обличчя. Ну от в мене розбита губа, я не знаю, синців, напевно, немає, через те, що ці люди діяли дуже професійно. Якщо чесно, в мене склалось враження, що це якась зеківська культура.
Пізніше стало відомо, що хлопцями спортивної статури керували представники Білоцерківської міської організації молодих регіонів. Самі ж бійці напередодні були помічені на антифашистському мітингу партії регіонів, а потім один із них, Вадим Тітушко на прізвисько Румун, на відео заявив, що насправді був на стороні опозиції, а журналістів захищав.
Наша задача была какая? Мы стояли на стороне оппозиционеров, вот, смотрели за как бы гражданским порядком.
У той час, коли невідомо хто і кого захищав, на Софійській площі бійці «Беркуту» знесли наметове містечко громадянського руху «Спільна справа», що мало перерости у безстрокову акцію протесту. Міліція вилучила близько двадцяти наметів. Також беркутівці затримали лідера руху «Спільна справа» Олександра Данилюка та ще чотирьох активістів. У результаті вони отримали численні забої та переломи.
Я хочу сказати нашій громаді, громадянам, що вони себе можуть почувати спокійно в державі. Міліція, міліція захистить їх права і обов'язки.
Верховна Рада все ж таки створила тимчасову слідчу комісію щодо побиття журналістів вісімнадцятого травня та розслідування інших фактів тиску на ЗМІ, перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. За таке рішення проголосували триста п'ятдесят чотири депутати. Головою комісії депутат від «Батьківщини» Віталій Ярема, заступник голови регіонал Андрій Пінчук. У комісії зберігається паритетний принцип п'ятдесят на п'ятдесят. Партія регіонів вимагала дати ще одне квотне місце для своєї фракції. Як відомо, робота інших комісій блокувалася саме через те, що у більшості більше голосів, і вони можуть блокувати роботу комісії, не з'являючись на її засідання. Водночас позафракційний Ігор Єремєєв запропонував включити до комісії Олеся Донія від позафракційних депутатів, яких до складу Т С К не включають. Однак пропозиції партії регіонів Єремєєва не голосувались.
Треба розуміти, що або ми зараз не спустимо це на тормозах і доб'ємось того, щоб цей е, нелюдь був покараний і сидів за ґратами. І якщо це дійсно відбудеться, тоді буде, ну, такий хороший урок для всіх, хто буде пробувати це робити на майбутнє. Я свідомий того, що навряд чи буде доведено, що цих людей наймає партія регіонів, оскільки сьогодні Захарченко дав зрозуміти всім Верховній Раді, що ви цього не дочекаєтесь. Вони готові говорити будь-яку біліберду, вони готові говорити будь-що, тільки щоб вигородити реальних замовників цих молодиків і тих, хто оплачував ці от їхні дії. Хоча ясно, що якщо б міліція хотіла, вони б знайшли б цих людей протягом години, так само, як це зробили журналісти. І ясно, що якщо офіс цього спортклубу, з якого ці хлопці, спортсмени, бойовики, зареєстрований за тою самою юридичною адресою, де зареєстрований відділок міліції в Білій Церкві, все це зрозуміло і очевидно, що це все планувалося. І е, я думаю, що не без відома міліції, а можливо і за участі міліціонерів.
Цього тижня Шевченківський суд переніс засідання у справі про побиття журналістів Ольги Сніцарчук та Владислава Соделя на тридцяте серпня. Таке рішення ухвалила суддя Лариса Радуцька у зв'язку з відсутністю адвоката обвинувачених. Один з обвинувачених передав судді листа від адвоката Андрія Калмикова про те, що він не може бути присутній на засіданні, оскільки перебуває в лікарні з важкою хворобою. За іншою інформацією, перед засіданням у п'ятницю адвокат отримав травму. Обвинувачені традиційно відмовляються від будь-яких коментарів пресі, зокрема щодо стану здоров'я адвоката. Водночас адвокат Сніцарчук і Соделя поки що не бачить у діях обвинувачених ознак затягування процесу і вважає, що адвокат справді відсутній через хворобу. Як відомо, з цього засідання мав розпочатись розгляд справи побиття Сніцарчук і Соделя по суті. Під час мітингу вісімнадцятого травня кілька парубків спортивної статури, зокрема Вадим Тітушко, напали на журналістів. Це була програма «Висновки» і дайджест політичного сезону дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років. Вже наступного тижня чекайте на повернення повноцінної програми з відпустки. Лілія Кос представить вам насамперед розвиток подій у торговельній війні Росії з Україною напередодні Вільнюського саміту, де наша країна сподівається підписати угоду з ЄС про асоціацію. А я Віталій Дехтярьов і вся творча група програми на цьому з вами прощаємось. На сім днів. До зустрічі в цей же час. Хай щастить!